Іпполітин пояс, дев'ятий подвиг Геракла. Дев'ятим подвигом Геракла був його похід у країну Амазонок за поясом цариці Іполіти. Цей пояс подарував Іполіті бог війни Арес, і вона носила його як знак своєї влади над всіма амазонками. Дочка Еврісфея, Адмета, жриця богині Гери, хотіла неодмінно мати цей пояс. Щоб виконати її бажання, Еврісфей послав за поясом Геракла. Зібравши невеликий загін героїв, великий син Зевса відправився в далеку путь на одному тільки кораблі. Хоч і невеликий був загін Геракла, але багато славних героїв було в цьому загоні, був у ньому і великий герой Аттики Тесей. Далекий шлях був перед героями. Вони мали досягти найдальших берегів Евксінського понту, бо там знаходилась країна Амазонок з столицею Феміскірою. По дорозі Геракл пристав із своїми супутниками до острова Паросу, де правили сини Міноса. На цьому острові сини Міноса вбили двох супутників Геракла. Геракл, розгніваний цим, зараз же почав війну з синами Міноса. Багатьох жителів Паросу він перебив, інших же, загнавши в місто, тримав в облозі до того часу, поки не послали обложені послів до Геракла і не почали просити його, щоб він взяв двох з них замість убитих супутників. Тоді зняв облогу Геракл і замість убитих узяв внуків Міноса, Алкея і Сфенела. З Паросу Геракл прибув у Мізію до царя Ліка, який прийняв його з великою гостинністю. Несподівано напав на Ліка цар Бебриків. Геракл переміг із своїм загоном царя Бебриків і зруйнував його столицю, а всю землю Бебриків віддав Лікові. Цар Лік назвав цю країну в честь Геракла Гераклеєю. Після цього подвигу вирушив Геракл далі і нарешті прибув у місто Амазонок, Феміскіру. Слава про подвиги Зевсового сина давно вже досягла країни Амазонок. Тому, коли корабель Геракла пристав до Феміскіри, вийшли амазонки з царицею назустріч героєві. Вони з подивом дивилися на великого сина Зевса, який виділявся, мов безсмертний бог, серед своїх супутників-героїв. Цариця Іполіта запитала великого героя Геракла: «Славний Зевсів сину, скажи мені, що привело тебе до нашого міста? Мир несеш ти нам чи війну?» Так відповів цариці Геракл: «Царице, не з своєї волі прийшов я сюди з військом, зробивши велику путь по бурхливому морю. Мене прислав володар Мікен, Еврісфей. Дочка його Адмета хоче мати твій пояс, подарунок бога Ареса. Еврісфей доручив мені здобути твій пояс». Не мала сили ні в чому відмовити Гераклові Іполіта. Вона вже була готова добровільно віддати йому пояс, але велика Гера, бажаючи згубити ненависного їй Геракла, прийняла образ амазонки, замішалася в натовпі і почала переконувати войовниць напасти на військо Геракла.
Неправду говорить Геракл, сказала Гера амазонкам. Він прийшов до вас з підступним наміром. Герой хоче викрасти вашу царицю Іпполіту і повести її рабинею у свій дім. Амазонки повірили Гері. Схопились вони за зброю і напали на військо Геракла. Попереду амазонок неслася швидка, мов вітер, Аелла. Першою напала вона на Геракла, немов бурхливий вихор. Великий герой відбив натиск і змусив її до втечі. Аелла гадала врятуватися від героя швидкою втечею. Не допомогла їй вся її швидкість, Геракл наздогнав її і вбив своїм блискучим мечем. Загинула в бою і Протоя. Сімох героїв з числа супутників Геракла вбила вона власною рукою, але не минула її стріла великого сина Зевса. Тоді напали на Геракла відразу сім амазонок. Вони були супутницями самої Артеміди, ніхто не був їм рівний в умінні володіти списом. Прикрившись щитами, вони пустили свої списи в Геракла, але списи пролетіли цього разу повз нього. Всіх їх убив герой своєю палицею. Одна за одною попадали вони на землю, виблискуючи своєю зброєю. Амазонку Меланіппу, яка вела до бою військо, Геракл узяв у полон, а разом з нею полонив й Антіопу. Переможені були грізні войовниці, їх військо кинулось тікати, багато з них загинуло від рук героїв, які їх переслідували. Уклали мир амазонки з Гераклом. Іпполіта купила волю могутньої Меланіппи ціною свого пояса. Антіопу герої повезли з собою. Геракл віддав її в нагороду Тесеєві за його велику хоробрість. Так здобув Геракл пояс Іпполіти.